Добрий день, шановне товариство! шістнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Показую стан нашої полуниці на сьогоднішнє число. Ранні сорти, такі як Клері, Джолі та Азія, ми сховали в тунелі. Пізніші, такі як Мальвіна, сама пізня, середній Гігантела Максим та ремонтантний Кабріла, не бачимо ніякого сенсу робити для них накриття. Ось стан такий нашої полуниці. Полуниця ще не чищена. Після морозів лютневих трошки є прижухле листя. А от зараз передають нам ще два дні заморозків до мінус п'яти, так що полуницю ще не чистимо. Почистимо після того, як минуть заморозки. Тоді підкормимо і будемо проводити подальші агрозаходи, такі як захист від шкідників та хвороб. Все це я вам розкажу і покажу, кому буде цікаво. Всім всього найкращого, мирного неба, до побачення!